Вітаю глядачів та підписників нашого каналу. Сьогодні ми поговоримо з вами на таку тему, коли ж все ж таки краще садити полуницю. І, скажімо так, її садити можна що весною, що літом, чи що восени. Головне питання тут в тому, що ви хочете отримати в кінцевому результаті. Наприклад, для того, щоб отримати гарний урожай весною, нам потрібно посадити її ще влітку, десь липень. В нашому регіоні ми повинні висадитись до 1 серпня, щоб вона встигла наростити гарний кущ і дати гарний урожай на наступний рік. Відповідно, літом ми садимо лише стаканову розсаду, тому що копанка літом майже не приживається, тому що дуже жарко, постійний полив, потрібно притіняти на об'ємах, то майже нереально. Також ще можна садити і касетну розсаду, але касетній розсаді потрібно все ж таки трошки більше часу для того, щоб наростити гарний кущик. І ось у нас ось тут посаджена лючія, посаджена стаканною розсадою до 1 серпня в липні місяці. І от дивіться, який вже гарний ріжок. От навіть він поділився трішки. Да, і в нас, відповідно, буде гарний урожай, буде багато ягоди. В принципі, в перший рік вона може дати нам 80-90% від заявленої урожайності сорту. Але ягода при цьому буде майже вся вищого сорту і трохи там першого сорту. Тобто буде гарна, якісна ягода. Так само, скажімо так, по касетній розсаді. Касетна розсада трішки програє стакановій розсаді, так. Можуть бути навіть і випади, якщо вона не потужна, якщо в неї така ще не дуже розвинена коренева система. І от дивіться, ось тут у нас посаджена оце стаканова, а це касетний саджанець. Зі стаканчика, бачите, вони були посаджені, в принципі, в один період, і стаканчик наскільки краще розрісся кущик, чим з касетної розсади. Ну, звісно, десь трошки більше, десь трошки менше. Ось ще лівіше теж касетна, але все одно вона не така потужна, як в стакановій розсаді. І <clears throat> Відповідно, урожай буде трішки більший все ж таки з розсади із стаканчика. Наступне питання, чи можна навіть зараз садити? Звісно, можна. Багато хто питає, чи можна, чи краще зараз посадити, чи вже почекати весни. Ну, ми завжди притримуємося такої думки, що краще посадити осінню, краще зараз. Навіть бувало таке, що садили і сніг вже падав, а ми ще садили полуницю. І це буде все одно краще, ніж весною. Весна приходить, сонечко гріє, і одразу ж починає ця вегетація, кущик починає рости. А якщо садити весною, ви той момент вже пропустите і посадите його пізніше. І, ну, все одно краще посадити восени. Тоді буде кращий урожай, кращий результат навіть на наступний рік. Кущик буде сильніший, кущик буде потужніший, він навіть якщо не дасть вам, скажімо так, такого урожаю не буде, все одно не буде стільки ягід, як би ви хотіли. Але будуть кращі вусика, краще він приживеться, будуть кращі вусика, все одно буде кращий урожай. Результат, а не урожай навіть. І от дивіться, бачите, в нас тут справа ось рядок посаджений на ягоду, а зліва ось два рядочки, лівіше трошки менше, бачите, от, це посаджені на саджанці. Посаджено пізніше, буквально навіть в жовтні місяці, можна і в листопаді садити на саджанці. Чому? Чому так пізно садити? Тому що якщо ми пізніше посадимо, вона не закладе стільки плодової почки і більше закладе ростової. Будуть кращі вусика. І для того, щоб отримати гарні саджанці, ми жертвуємо своїм урожаєм. Так само на ремонтантних ми обриваємо квітконоси, а звичайні весняні сорти ми садимо просто пізніше, для того, щоб було менше квітконосів, для того, щоб краще розвивалися вусики наші саджанці. І тому, відповідно, ціна на якісний саджанець не може бути низькою. Запам'ятайте це. Ось, в принципі, так. Ось такі, скажімо так, маленькі секрети, маленькі лайфхаки. Садити потрібно і можна, і потрібно навіть і зараз. Якщо у вас є саджанці, садіть. Садити ніколи не пізно. Пізно не посадити. <laughs> Скажімо так. Все. Всім гарних врожаїв, ну і мирного неба.